З початку російської агресії в Україні багато сімей дізналися, що таке горе, відчай, страх і надія. Надія через місяць, рік, кілька років, щоб знову побачити рідну людину. Зникли безвісти – це не просто слова, це чийсь біль, чиясь родина, чиясь зруйнована мрія. Сьогодні наше дерево надії поповнилося листочками, на яких прізвища наших захисників, про долю яких ми нічого не знаємо. Для родин це нестерпне очікування, біль без відповіді, роки тиші замість голосу. Сьогодні ми говоримо, ми пам'ятаємо, ми шукаємо, ми чекаємо, ми не дозволимо забути жодне ім'я. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєву.
Сьогодні ми, на жаль, знову продовжуємо вішати на дерево надії листочок. Листочок пам'яті і віри, і надії, що наші хлопці живі, здорові. Надіємося, що вони в полоні і вони скоро повернуться до своїх родин. І дійсно хочеться, щоб цих листочків було якнайменше. І щоб ми збиралися їх не вішати, а знімати. Повторююся, ми віримо, надіємося і чекаємо їх додому. Впевнений, що так воно і буде. Ви самі бачите, що багато вже наших хлопців, а це вже 5, повернулися додому. Через 3 роки полону, через рік, через півроку, але вони повертаються. І надія залишається завжди, і вони повернуться. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Просимо рідних прикріпити символічні листочки на дерево надії.
Ми не здамося, поки не повернемо всіх. Дякую всім, що прийшли. Адже разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!